Всім привіт! Я Оля, і вже 2,5 роки я живу в Польщі. І вже третє Різдво ми з родиною будемо святкувати в Польщі, і святкуємо ми його саме за польськими традиціями. Чому? Тому що за національністю ми поляки, моя мама полька. Коли ми вже переїхали сюди в Польщу, ми отримали карту поляка. І, до речі, різні традиції, вони різняться навіть по регіону Польщі. Ну, собственно, як і в Україні, да? На сході Різдво святкують по одному, на заході по іншому, там Центральна Україна третя, так і в Польщі. Я розкажу, як святкуємо Різдво ми у Гданську, а ви діліться своїми коментарями, в яких регіонах Польщі ви живете, а може бути в Україні, і у нас теж якісь, може бути, схожі чи різні традиції. Різдво у Польщі святкують 25 грудня, як вже і в Україні, але основне свято – це Wigilia. Wigilia починається 24 грудня ввечері, коли вся родина збирається за святковим столом і починає святкування, коли перша зірочка з'являється на небі. Тобто, ну, коли перша зірочка у грудні з'являється на небі, часа в 3, ну, у нас 3:30 в 4 вечора. Тобто в цей час ми вже сідаємо за повністю накритий стол. Перед тим, як я розповім, що саме на столі має бути на різдвяному, є такі дуже прикольні, важливі традиції, які маємо виконувати. Перше. Стол убирається білою скатертиною. Під скатертину повинно бути покладене сіно. Це як символ яслі, да? Як це називається? Яслі. Далі. За святковим столом залишають одне пусте місто, тобто можна поставити просто тарілку і там, ну, просто накрити. Да, там. Це пусте місто, це для так званого гостя, який може прийти, незапрошеного гостя, і тоді ми маємо запросити його до столу. Це така традиція. А яка ще традиція? Ця традиція мені дуже подобається. І в Україні у нас точно такого не було. Може бути, на західних У наших регіонах є така традиція. Це ділення оплатком. Що таке оплаток? Це таке, ну, вафелька, пресна вафелька, яка зазвичай можна купити чи в костьолі, чи во всіх супермаркетах вони продаються. Тобто пресна вафелька, хлібчик такий, там образик там, Ісуса Христа. І кожному видається цей оплатик. Тобто ми ще не сіли за стол. І починаємо ділитися цим оплатком. І коли ти ділишся зі всіма гостями своїм оплатком, ти жичиш, бажаєш кожному гостю щось у наступному році. Це дуже зворушлива традиція, такі обійми теплі, теплі слова. І, тобто, це не як у нас, да, та тости <laughs> підіймаються, тобто це щось схоже, але кожен к кожному підходить і бажає один одному чогось теплого і каже якісь там теплі слова навзаєм. Після того, як ми поділилися оплатком, побажали один одному чогось приємного, вся родина всідається за стіл. За столом на столі мусить бути 12 страв. А всі страви, звісно, повинні бути безм'ясні, тобто без м'яса, ну так, це пост, і як і в Україні, тільки наступного дня, тобто коли Ісус Христос вже народився, ми можемо їсти вже м'ясні страви. Ну, це традиційно і традиційно, але може бути багато риби, грибів, таких достатньо <laughs> Едик. Sorry. Які традиційні страви мусять бути на вашому вігілійному столі? По-перше, це якась перша страва. Як найбарджій, це зупа грибова, суп з грибами, юшка. Також дуже люблять борщ з вушками, це нічого спільного немає з українським борщем. Це така похожа, як юшка з нашого борщу, да, така кисла, солодка з бурячком. А вушки – це такі маленькі пельменьки. Тільки всередині цих маленьких пельменьків, ну, щось безменсне, чи гриби, чи капуста. Багато страв з тушкованої капусти, також голубці з грибами.
Це теж може бути на столі. Зіркою обично стає зіркою стола запечений карп. До речі, ми коли перші півтора роки після початку повномасштабного вторгнення поїхали, ми жили в Чехії, і в Чехії теж карп – це зірка вігілійного різдвяного столу. Знаю, що не во всіх регіонах європейських так, а от саме в Чехії і в Польщі так, карп, от саме карп. Але інші рибні страви теж приветствуються. А що ще? Компот сухофруктів, ну, в принципі, як у нас. В деяких регіонах, не у всіх в Польщі, так же, як і у нас, є така страва, як кутя. От, мені здається, в Гданську тут таке, про таке чи не слышали, чи не всі слышали. І куди ж подітися на вігілійному столі без десертів? На десерт маковець, це пирог з маком наш традиційний, ну, який у нас. Далі сернік. Сернік – це схожий на чизкейк, як львівський сернік. Це такий запечений тортик з творогом. Не знаю, мені здається, мені він по вкусу напоминає, як в садочку робили творожну запіканку. От щось таке, ну тільки смачніше, ніж в садочку. Досить низькокалорійно і смачно. І що ще? І прянички, імбірні прянички дуже в фаворі. Малий, он в школі постійно вони там їх випікають, розрисовують. Тобто це теж такий символ Різдва. Подарунки, коли дарять подарунки. В різних сім'ях по-різному. Можуть просто положити під ялиночку, і потім там родина розбирає ці подарунки після вже столу. І коли починають співати колядки, це, до речі, ще одна така традиція. А може, коли ділиться родина оплатками і жиченнями одне одному навзаєм, то і подарунки теж один одному вручають. Так, далі я вже сказала, співання колядок.
Дуже, ну, у нас в родині ми не те, щоб <laughs> співаємо колядки, але просто ставимо там на Ютубі, слухаємо. Одна з моїх найулюбленіших «Cicha noc», «Тиха ніч» українською. Дуже класна така колядка. Вігілійне святкування закінчується. Довго люди обично не сидять, бо ну, віруючі люди рано вранці йдуть до костьолів, там о 6 ранку служба різдвяна, називається вона Пастерка. І вже 25 і 26 січня, о, січня, грудня, це вже само люди святкують Різдво. Як святкують? Ходять один до одного у гості, тобто приїжджають родичі з якихось там дальніх регіонів, чи купа от зараз мемчиків в Тіктоці ходить так. Ciociu, ти приїдеш на Wigilia? <laughs> Тобто люди в такі свята намагаються приїжджати додому, до родини і святкувати разом. І навіть якщо на Вігілію, Wigilia — це таке більш посиділи там своїм вузьким родинним колом, то вже 25-26 грудня можна там і в гості сходити, там і до якихось дальніх родичів, і, звісно, до друзів. Різдво стало для мене таким дуже особливим періодом саме у Польщі. І мені дуже цікаво, як ви святкуєте Різдво, де б ви не жили, в Польщі, в Україні, в інших містах Європи чи, може, поза Європою. Мені дуже цікаво, які традиції у вас, в ваших країнах, в ваших родинах. Чи змінили ви якісь традиції, коли переїхали, чи якісь традиції у вас тянуться там з покоління в покоління? Чи взагалі ви зараз будете святкувати Різдво 24-25 грудня чи 7 січня? Мені дуже цікаво, пишіть у коментарях, побалакаємо.